Вітаю! Сьогодні я б хотіла поговорити на дуже важливу тему про те, як правильно використовувати слухові апарати. Один або два слухові апарати. При двобічній приглуховатості єдиним правильним рішенням є бінауральне протезування, тобто двома слуховими апаратами. Коли ми ставимо один слуховий апарат при порушенні обох вух, ми повинні з вами розуміти, що те вухо, на якому не буде слухового апарату, буде й надалі піддаватись акустичній депривації. Погано брати участь у процесі слухання та, відповідно, до головного мозку буде надходити неповна інформація. Крім цього, є ще ряд переваг бінаурального протезування. Перша перевага – це краща розбірливість мови у складних акустичних ситуаціях, таких як багатоголосся, коли навколо розмовляє багато людей та шумні ситуації. Але в цьому нам допомагає така функція, як бінауральне демаскування. Коли ми ставимо один слуховий апарат, ми маємо розуміти, що розбірливість мови в таких складних ситуаціях буде набагато нижчою, ніж коли ми встановили два слухових апарати. Друга перевага бінаурального протезування – це локалізація звуків, тобто визначення, з якого боку ми почули той чи інший звук. До прикладу, ситуація, де нас покликали, або ж ситуація на вулиці, коли їдуть авто, десь плаче дитина і її потрібно знайти. Тому бінауральне протезування дає нам можливість не лише орієнтуватись у просторі, а й контролювати нашу безпеку та безпеку наших близьких. Якщо ви потребуєте консультації, мотивації та допомоги з підбором слухових апаратів, ви завжди можете звернутися до компанії «Ваш слух – наша турбота».